Повертаючись знов таки до запитання, коли підіймається питання щодо Європи, давайте закриємо небо над Україною, вкотре буду повторювати, що у Європи немає рішення, як закрити небо над Україною. Інструменти, які є у Європи, вони дороговартісні.
Давайте деталізуємо, які сценарії взагалі розглядаються, так, і чому жоден з них не здається вам, ну, скажімо так, оптимальним, так, для того, щоб досягти мети, от як говорили, це стала фраза, так, закрийте небо України.
Закрите небо України на початку повномасштабного вторгнення могло бути дієвим, коли літаки європейських країн або країн НАТО патрулювали би повітряний простір і перехоплювали крилаті ракети, які запускала Російська Федерація. Коли ми бачили звіти по 60 ракет, які були направлені по території України, а зараз, коли 800, коли по 500 повітряних цілей одночасно, ми розуміємо, що ракета класу АІМ-120, яка коштує мільйон доларів, або ракета АІМ-9, яка коштує 9Х, яка коштує 400 тисяч доларів, це є неефективне використання ресурсу. Знов таки, АІМ-120, оперативна дальність 160-185 кілометрів, АІМ-9 там близько 20-30 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що спробувати застосовувати ті засоби ураження з території Європи, захищаючи західний фланг України, неможливо. Чому? Тому що оперативна дальність не дозволяє працювати ефективно. Знов таки, що будуть перехоплювати? Шахеди, тобто мільйонами ракети перехоплювати шахеди, які коштують від 30 до 150 тисяч доларів. Тому тут питання постає більше в тому, як можна побудувати захист повітряного простору України для того, щоб не допустити зальот цих засобів ураження на територію Євросоюзу. Тому що Румунія зараз зацікавлена в цьому, Польща зацікавлена. Ну, давайте пригадаємо, що основні 10 оприлюднених офіційних зальотів засобів ураження на території Європи відбувалися по Польща, Румунія, країни Балтії і Хорватія. Давайте пригадаємо, коли Стриж залетів в Хорватію.